Кімната чарівника. Медитація. Заплющ очі. Залишайся дуже спокійним і уяви, що ти у кімнаті, яка повністю заставлена чарівними предметами. Це кімната доброго старого чарівника. Поглянь на полиці. Ти побачиш там сотні запилених книг, повних заклинань. А ще там стоять нескінченні ряди пляшечок з яскраво забарвленою рідиною, кожна з яких дуже особливе чарівне зілля. На столі ти бачиш кришталеву кулю. Проведи по ній рукою. Яка ж вона гладка і прохолодна на дотик. Якщо ти подивишся у кришталеву кулю, то побачиш, як у ній кружляють сірі хмари диму. Поступово хмари розсіюються, і ти починаєш розрізняти різноманітні фігури та форми. Коли будеш готовий, ти виходиш з-за столу та помічаєш чудового чорного кота. У нього гарне м'яке хутро, і він дуже довірливий і доброзичливий. Кіт починає тихенько муркотіти, коли ти гладиш його по шовковистому хутру. Потім він починає рухатись, ніби хоче кудись тебе провести. Він показує тобі секретні двері, що знаходяться за книжковою шафою.
Ти вирішуєш пройти крізь ці двері. Які ж дива та чарівні речі чекають на тебе за цими дверима? Можливо, ти зустрінеш чарівників, які навчать тебе заклинань. Або ти опинишся в неймовірно барвистій чарівній країні. Куди сьогодні приведуть тебе ці двері? Куди б ти не потрапив, будь певен, ти проведеш дивовижний час, сповнений сюрпризів. І коли будеш готовий, ти знову повертаєшся назад через секретні двері. Ти ставиш книжкову шафу на місце та проходиш через кімнату чарівника. А потім, коли будеш готовий, поворуши пальцями рук і ніг. Добре потягнися та відкрий очі. Життя сповнене сюрпризів.